Доброго ранку. Сьогодні поговоримо про електронну систему, яку я собі свіжо поставив на велосипед. Я буду зараз їхати, чи вже навіть їду 100 кілометрів. Ще хочу заїхати якоїсь там кави випити. І буду дивитися, які плюси, які мінуси, чи вона мені в принципі подобається. Отже, в нас стоїть касета, так як вже ми розказували, Shimano, ланцюг Sram Rival. Тут в нас перекидка Sram Rival, Sram Apex на 40. У нас зірка і шатуни. І тормоза у нас ось теж Sram Rival. Загалом сьогодні дуже сильний вітер, такі пориви, що мене аж здвигає там вліво-вправо на кілька сантиметрів, я відчуваю. Ну що, я вже на новій системі проїхав приблизно 100 кілометрів. Що я скажу про це? Скажу, що це просто земля і небо з механічними перекидками. Мені здається, які б вони не були, навіть супер чіткі і чутливі. Звісно, я порівнюю це зі SRAM Apex 1, це одна із найдешевших в SRAM для гравелів. Але це просто наскільки вона чітко працює. Навіть коли педалюєш, ти переключаєш, вона плавненько переходить, навіть під навантаженням, не сильним, але ну, типу, по прямій, якщо їдеш, тобі не потрібно, типу, скидувати якби навантаження, щоб переключити передачу. Вона чітко сама. Навіть інколи навіть не чути, як вона переключається. Ну, я надію, що вона переключається, що ми нормально налаштували, але ну, якби по відчуттям вона переключає.
Ну, гідравлічні тормоза це топ. Ми їздили зараз на механічних, і, ну, але це просто якби сильно краще тормозить і краща чутливість. Але от перекидка, що ще дуже великий плюс, коли зажимаєш переключати або в одну, або в другу сторону, от якщо ти її тримаєш зажатою, то вона автоматично починає спочатку в самий кінець переключати. І це прям от, це новий experience, такого в принципі немає, тому що ти, набираючи швидкості, знаючи, що, наприклад, ти виїхав тільки на горбок і тобі зараз їхати по прямій або спускатися, тобі не треба оце щолкати безкінечно, там тих 10-12 раз, ти просто зажав, і воно так тик-тик-тик-тик-тик-тик, і переключило. Тобто це прям, ну, це щось нове, це щось новеньке, це кльово. І, ну, скажу, я в захваті. Мені здається, що це все при тому, що вона не до кінця налаштована правильно, тому що вона співпрацює тільки, якби написано, що вона має співпрацювати з касетою на 1044, ну, от, на 12, ну там не тільки 1044, але на 12 рядів. У мене стоїть 10 рядів, 10 швидкостей, і все одно вона дуже гарно працює на 8 швидкостях, вона дуже класно працює. На двох вона там чуть-чуть барахлить, але ну це типу, це ми сколхозили вже це, щоб просто відчути, спробувати, як воно працює. На новому велосипеді ми вже будемо це ставити все оригінальне, все, ну не то, що оригінальне, все з системи AXS. Навіть виробник, він рекомендує мати от таку касету з такою перекидкою. Ми будемо ставити компатибільне все. Загалом з електронними системами майбутнє, тому що навіть подивлячись, тому що Sram випускає вже в Red, в Rival, в Force і навіть в Apex вже випускає електронку. І всюди, ну там майже всюди в версії Explorer, це і для МТБ, і для шосерів, і для гревелів. Тобто вони захопили вже якби всі види, скажімо так, велосипедів, всі види їзди. Вони ідеально все працює, не потрібно якісь кабелі додаткові доставляти. Ну, це класно. Вчора дав Аліні трішки проїздитися, щоб вона подивилася, як воно працює, бо ми ж тільки недавно поставили. Вона сіла на велосипед, там проїхала туди-назад, під'їжджає, каже, все, типу. Я кажу, якщо хочеш, ну, можеш, давай, типу, поміняємося, тобі опущу сідушку. В принципі, велосипеди тільки в один розмір різниця, тобто і він майже підходить цілком. Вона каже, ні-ні-ні, я не буду їхати, тому що, каже, воно так прикольно. Що, каже, я не зможу більше на своєму їздити, не захочеться їздити на своєму.
От наскільки от, одразу таке от відчуття комфорту їзди ця система дає. Загалом я не дочекаюсь наступної поїздки вже, яка буде там для нас через тиждень, для вас, можливо, трошки пізніше. А щоб подивитися, скільки тримає батарея от, в цих перекидочках, як вони себе поводять на довгій дистанції, можливо, там в дощ попасти чи ще щось в тому стилю. От, дуже цікаво, дуже цікаво. Ну, я вже вернувся додому, і ще мені прийшла в голову така річ, що я зараз занадто часто переключаю його, тому що якби, ну, це нова річ, і тішуся як мала дитина. Ось там туди-сюди переключаю, видумую собі, десь там приторможую, де я раніше не переключав ніколи, я зараз вже от, скидаю там на один, на дві зірки вниз, потім знов переключаю його, щоб набрати швидкість. Ну, поки мене от все більше, ніж на 100% задовільняє. Ще хотів би протестити одну річ. Це в мене добре, що в мене є дві батареї, і от я би хотів його подивитися, як він буде себе поводити при майже нульовому заряді батареї. Бо в більшості девайси такого типу, вони починають, типу, лагати, тобто ловити якісь, там, ну, не переключати, там, чи переключати тільки там частково, чи там раз переключати, другий раз ні. От мені цікаво це перевірити, я буду зараз їздити, от, можливо, кожного дня, щоб його якнайшвидше розрядити. Теж буде цікаво, наскільки його кілометрів вистачить. Я його не дістаю, батарею не дістаю з перекидки, щоб от якраз перевірити, скільки загалом батареї вистачить от так нон-стоп вживання. Якщо вам щось буде цікаво на рахунок системи AXS, перекидки, то задавайте питання, я вам все розповім, бо мені трошки важкувато так просто від себе щось розказати, тому що якби, ну, я вже багато про нього читав і, в принципі, я знав, що як воно працює і що воно, ну, враження, звісно, неймовірні від нього, але це так, типу, перший час. Для мене це теж нова річ, тому що я якби з вами буду його <laughs> відкривати.
Хоч я і багато не читався про них, але, типу, все одно, типу, це от зараз ще зірки поміняю, то це теж буде по-інакшому, тому що буде більше швидкостей в мене. Загалом ця система дуже класна, от мені все подобається. Тож буду, типу, ще тестити, дивитися, але, типу, поки що враження неймовірні. Так, ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами.